Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. Тема наступної події – навіщо поліції клітки у підземці? Монітори Національного превентивного механізму виявили незаконні місця утримання у Київському метрополітені. Нашими гостями є Максим Буткевич та Сергій Перникоза, монітор Національного превентивного механізму, а також Євген Лєванцов, представник Департаменту Національного превентивного механізму Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Прошу, друзі.
Доброго дня, шановні колеги. Велике спасибі за те, що ви прийшли на цей захід. Передусім ми маємо на увазі, що ви, напевно, знаєте, що таке національний превентивний механізм, але треба сказати все одно два слова. Мова йде про національний превентивний механізм із запобігання катуванням і жорстокому поводженню. Він в Україні, по-перше, він є зобов'язанням України за протоколом до Конвенції проти катувань. По-друге, він в Україні реалізується Офісом омбудсмана разом з громадськими організаціями. І, відповідно, монітори – це представники Офісу омбудсмана і це представники громадських організацій, правозахисних, які працюють в звичайному житті в інших сферах. Але от коли відбуваються візити без попередження до місць несвободи, аби з'ясувати, чи є там обставини або підстави для здійснення катувань і жорстокого поводження, то ми просто монітори. От я один з таких громадських моніторів. І місця несвободи, зазвичай, коли ми про них думаємо, передусім ми думаємо про СІЗО, про колонії, про об'єкти пенітенціарної системи або МВС, але їх, звісно, набагато більше, вони в підпорядкуванні дуже багатьох установ державних. І навіть коли мова йде про МВС, іноді ми не думаємо про те, що в нас прямо перед очима. Всі кияни, киянки і гості міста користуються метро. Ну, крім деяких, хто забув взагалі, скільки коштує проїзд метро навіть на даний момент. І коли ми заходимо в метро, ми часто не помічаємо просто чогось, що зовсім поруч, а саме дверей, на яких раніше було написано «міліція», зараз «поліція», за якими в цей момент може відбуватися, в принципі, що завгодно.
Тому, коли ми прийшли з візитом до кількох відділень поліції в Київському метрополітені, це було для мене особисто дуже корисно, тому що я відчув себе в такому повсякденному кафкіанському світі. Ми заходимо і бачимо те, чого не існує формально за документами, але ось воно у нас перед очима. Тобто перше, що ми бачимо майже в кожному відділенні поліції в метрополітені, те саме, що було побачено під час попереднього візиту, це клітка. Клітка для утримання затриманих з лавкою всередині. Жоден з співробітників поліції, з ким я говорив під час візиту, не зміг сказати, на підставі якого нормативного документу взагалі тут вміщено цю клітку, що регулює поводження з людьми, які туди вміщаються. Ми не знайшли журналів реєстрації затриманих. Ми майже ніде не побачили не в вестибюлі станції метро, а саме при вході до відділення відеореєстраторів чи відеокамер. Тобто, в принципі, затримана людина, а на першій же станції метро, на станції метро Лісова, ми побачили людину, яка сиділа в клітці. Затримана людина перебуває в клітці, якої не існує, тому що немає документів, які її регулюють. Її немає за документами, тому що вона не була затримана. І з нею, в принципі, може статися що завгодно, але це ніде не пройде, і якщо не буде свідків, то, можливо, все закінчиться достатньо трагічно. Ця людина у клітці станції метро Лісова, як нам сказали, по-перше, сама туди зайшла, і в відділення, і в клітку, і сіла. Потім нам сказали, що це ми його підіслали, щоб спровокувати співробітників поліції. Ну, а потім вже виявилося, що треба просто його відпустити. Він пішов, а в клітці під час огляду, скажімо, було знайдено використаний шприц одноразовий. А це вже до іншої теми, до стандартів гігієни і санітарних стандартів умов, в яких люди можуть там утримуватися. Жодна з кліток не має площі, яка за нормативами достатня для утримання там людини. Це 4 квадратні метри. Жодна з лавок, які всередині розміщені, не прикріплена до підлоги. А це означає, що її можна використати для завдання, скажімо, тілесних ушкоджень, або людина може впасти з неї. І потім ми не зрозуміємо, чим були отримані травми. І жодна з цих кліток, ясна річ, не має ніяких умов для того, аби люди там перебували тривалий час. Що позитивно, те, що співробітники поліції, вочевидь, абсолютно розуміють дивність ситуації з цими клітками. Вони нам заявляли, що вони зазвичай давно вже не використовуються, і вони розуміють, що їх там не має бути, але проблема в тому, що навіть перевірити їх твердження ми не можемо, тому що, знову-таки, не реєструються затримані, ніде, і не можна отримати відеосвідчення про те, що ставалося з людьми, які туди потрапляли. Тому щодня ми з вами проходимо повз місця, куди, в принципі, за кепського збігу обставин може потрапити кожен і кожна, і що з цією людиною там буде відбуватися, наскільки сумлінно з нею будуть поводитися співробітники поліції, ми можемо ніколи не дізнатись. Це зовсім поруч з нами. Нам не треба вишукувати таємні, приховані десь дуже далеко місця несвободи, а тому що вони, в тому числі прямо поряд з нами, нам просто треба щось із цим зробити. Ну а що зробити і які вже були зусилля до цього докладені, і хто за це відповідальний, в тому числі розкажуть мої колеги. Дуже дякую вам.
Сергій Перникоза мене звати. Як сказав мій колега, ми абсолютно були здивовані тим, що керівництво ніяк не відреагувало на наш попередній візит. І було, знаєте, як в тому фільмі, ти клітку бачиш, так, а її немає. Окрім того, що є клітки, в яких утримуються люди, був ще виявлено ряд інших порушень, таких як відсутність питної води, якою мають забезпечені бути люди за потребою, неналежний стан медичних аптечок, в яких немає основних препаратів там, для зупинки крові, для надання першої домедичної допомоги. Більш того, це не їхні аптечки були, це аптечки метрополітену, це не їхні кімнати, це кімнати метрополітену. Що вони тут роблять, вони <laughs> толком і сказати не могли. На превеликий жаль, більшість цих кімнат поліції, вона непридатна, в принципі, для того, щоб там люди перебували. Так, на станції метро Палац спорту в кімнаті недостатньо повітря, там немає витяжки, там задуха страшна і ще й труби якісь, які там які <clears throat> ще більше погіршують повітря. Так от, власне, самі працівники поліції, вони живуть в таких жахливих умовах, ну як не живуть, працюють. І більш того, вони ще там утримують людей, вони складають там протоколи. Скільки часу ці люди там перебувають, як колега мій сказав уже, ми не змогли встановити. Там відсутні камери відеоспостережень, які б фіксували, в якому стані туди людина потрапляє і що з нею там відбувається. А це все є наслідком, має такі наслідки, як незаконні обшуки, незаконні дії з людьми, яких затримують, ну і ряд інших небезпечних моментів. Також слід зазначити, що поліція знаходить певні виправдання своїм діям. Вони кажуть, що це клітки для їхньої безпеки. Вони кажуть, що вони не можуть справитись там, з двома-трьома людьми обов'язково, якщо там якісь агресивні дії, то треба когось посадити в клітку і далі з ним вже розбиратися. От, але це все розмови ні про що, тому що По-правильному було б, якщо ви затримали людину за якесь правопорушення, ну так віддайте їй, будь ласка, патрульній поліції, нехай в райвідділок завезуть, складуть протокол і проведуть подальші дії. А якщо немає причин затримувати людей, так що ж там люди перебувають? Для чого їх тоді затримувати? Ну, власне, про деталі спілкування з керівництвом поліції розкаже мій колега Євген. Прошу.
Доброго дня, колеги. Мене звати Євген Лєванцов, я працівник Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Продовжуючи слова моїх колег, хочу вам повідомити, що після візиту, який відбувся навесні, ми були в управлінні поліції на метрополітені в місті Києві, спілкувалися з його керівництвом. На жаль, ситуація склалася дуже складна, тому що виявилося, що поліція на метрополітені взагалі не є ані власником, ані розпорядником коштів, ані балансоутримувачем в жодному з приміщень, яке вона займає. Тобто саме управління поліції знаходиться, ну, скажімо так, умовно в гостях на правах, скажімо, оренди будівлі, яка належить метрополітену, і самі пости поліції на станціях метро також не є власністю поліції, вони лише займають ці приміщення. Зрозуміло, що мова одразу йде про те, що жодним стандартам, ані національним, ані міжнародним, ці приміщення відповідати не можуть, тому що самі вони проєктувалися не як приміщення поліції, а просто службові внутрішні приміщення станції метрополітену десь у 60-70-ті роки, не пізніше. Тому і поліцейські знаходяться у таких умовах, як сказали мої колеги, тому і жодні показники стандарти не унормовані, не відповідають сучасним вимогам, у тому числі міжнародним. Під час спілкування з керівництвом поліції нам здалося, що вони не вбачають взагалі це проблемою, наявність клітин. А мотивується це і особистою безпекою працівників поліції, які знаходяться на станціях. Чому так гостро стоїть питання безпеки? Тому що, ну, сильний некомплект в органах поліції. Наприклад, на станції, на якій повинно бути 4 постових поліцейських, працює наразі один, тому він не в змозі впоратися з якимось порушенням, якщо вони там стануться. Не дай Боже, станеться ще одне, а у нього вже є якийсь затриманий або людина, яку він запросив для там опитування. Все, один поліцейський не в змозі. Тоді людина закривається, як ми можемо з вами вважати, в клітину або якимось іншим чином фіксується на цьому пості поліції, а поліцейський йде займатися на станцію іншим правопорушенням. Тому, враховуючи весь цей ряд обставин, ми впевнені, що ці клітки повинні бути ліквідовані. Другим питанням, звісно, йде, хто цим буде займатися. Тобто ми з вами виходимо на питання, що хтось обов'язково повинен почати цей діалог. Це буде або поліція, або метрополітен. І перед тим, і перед іншим відомством ми збираємося поставити питання, що відбуваються речі, яких там бути не повинно. Тому Я гадаю, що будемо виходити з пропозиціями на ці відомства для того, щоб, ну, цю ситуацію змінити. Ну, дуже нас здивував той факт, що передумови для неналежного, скажімо так, поводження з затриманими громадянами або запрошеними навіть на пости поліції, про які казали мої колеги. Вони створюються ще й тим, що на постах поліції на метрополітені немає жодної фіксації взагалі того, як людина потрапляє туди, і як і коли вона виходить, і за яких умов. Скажімо, є відомчий наказ МВС, який регулює роботу чергових частин, але він не може бути застосований до постів поліції, тому що вони взагалі не є черговими частинами і навіть не наближені до цього. Вони виконують зовсім інші функції і зовсім інший об'єм повноважень у них. Тобто ми з вами констатуємо, немає документальної фіксації. Наступним кроком немає фіксації технічної. Скажімо, відеокамер, які б спостерігали за входами до постів поліції, так само як і внутрі цих постів поліції, їх теж немає. А тут уже йде питання не тільки про безпеку людей, яких затримали, а й про безпеку самого поліцейського. Бачите, вони виправдовуються тим, що це питання особистої безпеки поліцейського. Але ж якби була відеофіксація, тоді можна було б вже й подивитися, якщо, чи була небезпека, чи її не було для поліцейського, для затриманого. Якщо розпочався, не дай Боже, якийсь конфлікт, хто його розпочав і таке інше. В будь-якому випадку це дуже полегшило б завдання. Якщо виник би якийсь конфлікт, то встановити винних і таке інше. Ви розумієте, про що я кажу. Відеофіксації також немає ні на входах, ні у внутрішніх приміщеннях. Тому зрозуміло, що немає жодної нормативної бази розробленої. І взагалі нинішня поліцейська нормативна база, вона ще дуже перевантажена такими пробілами правовими, юридичними. В тому числі це стосується, як ми з'ясували, і постів поліції на станціях метрополітенів також. Посилання на якісь нормативні акти, які діяли за часів української міліції попередні 25 років, вже, як нам вбачається, є не дуже доречними, тому що змінився основний закон, на підставі якого діє міліція, і сама міліція перестала нею бути. Вона стала поліцією, був прийнятий закон про національну поліцію і так далі. Тобто зараз ми говоримо про цілий комплекс проблем і юридичних, і законодавчих, і фактичних, ті, які стосуються безпосередньо кожного з громадянина, який може потрапити в таку ситуацію. Якщо у кого є якісь питання, я або ми з моїми колегами готові відповісти. Будь ласка.
Дякую, колеги. Ми переходимо до запитань. Чи є питання уточнення? Та, будь ласка, представляйтесь і формулюйте питання.
Евгений Васильев, Известно, сколько таких мест вообще в метро на сегодняшний день?
Ровно стільки, скільки станцій, 52.
Не, я имею в виду клеток именно.
Саме бачите, немає змоги об'їжджати кожну станцію, тому що ми були під час останнього візиту навіть на станціях, які нові, і там клітини майже, можна сказати, свіжою краскою пахнуть.
Понятно, что
Тобто вони є таке у нас, <laughs> ну, ми вважаємо, що вони були встановлені відносно недавно. Це підтверджує той факт, як на наш погляд, що навіть там, де станція нова або запущена відносно недавно, все одно ці клітини є, попри те, що відсутні самі підстави, у тому числі юридичні, для їх існування. Все одно на постах поліції клітки продовжують встановлюватися. І поліцію це сприймається як норма і необхідність їхня службова.
Щодо вас уточнення, чи могли б ви назвати, які саме станції метро ви відвідали?
Ми відвідали станції метро Майдан Незалежності, ми відвідали Вокзальну, Лісову, і ще дві у нас Палац спорту. Да, будь ласка.
Ще були на палаці спорту, в тому числі, але от слід зазначити, що якщо ви зайдете в кімнату або вас заведуть в кімнату <laughs> поліції на палаці спорту, то окрім клітки ви ще побачите в стіні великий крюк, за який чіпляють кайданками людину. Ну і по крюку видно, що він явно постійно використовується, бо такий зачовганий. Тобто це от десь, напевно, часи рабовласництва, коли людей там в клітках кудись перевозили, ну і ще й кайданками приковували. У мене, принаймні, такі аналогії.
І Деміївська, так.
Чи є ще питання або уточнення? Бачу.
Ємець Марія, Український кризовий медіа-центр. У мене більш загальне питання. Я, скажімо, якось потрапила в таку кімнату не як правопорушник, а як людина, яка подавала заяву про вкрадений телефон, і я теж не зрозуміла, що ця клітка незаконна. І мова про те, що у нас багато людей, певно, недостатньо знають свої права. Скажіть, будь ласка, якщо вас затримує працівник метрополітену і ви опиняєтесь в такій кімнаті, які мають бути ваші наступні перші дії для того, щоб не трапилося якихось небажаних ексцесів? Дякую.
Ти відписуєш? Давай.
Ну, перш за все, потрібно ідентифікувати тих людей, які вас затримують, це безумовно, і записати, як їх звати. Тобто закон України про національну поліцію, якщо це поліцейський, зобов'язує поліцейського представлятись навіть на вимогу громадянина. Тобто ви уточнюєте, а хто він такий, і просто показати службове посвідчення. Далі все просто, ви телефонуєте адвокату або знайомим і повідомляєте, що така-то людина вас затримала і намагається кудись завести. Опір чинити сенсу немає, тому що ну, вони, як правило, сильніші, їх більше <laughs> і вони краще треновані. Просто от коли ви знаходитесь там на вході, це єдиний шанс якось про себе повідомити, тому що далі зв'язок зникає, і скільки ви там будете, і що з вами буде відбуватись, ну, тільки одно Богу, напевно, відомо. Тому Два основних пункти – це з'ясувати, хто з вами говорить, на якій підставі вас затримали, і повідомити комусь, що ви знаходитесь там, то і вас повели.
І ще хотілося б додати пару слів. Справа в тому, що, як ми вже казали неодноразово за сьогодні, відсутня фіксація подій всередині. Тому якщо ви можете звідти потрапити, ви можете цьому, ви насправді маєте цього вимагати. Якщо вас в чомусь підозрюють, звинувачують, надають хоч якісь підстави для вашого затримання, вам треба бути переведеними в чергову частину, вам треба бути переведеними туди, в об'єкт, на який розповсюджується дія наказу МВС про реєстрацію затриманих і доставлених. Якщо ви можете якось бути не самі в цьому приміщенні, то це, звичайно, бажано, майте це на увазі. Ну і ще те, про що згадав, зокрема, Сергій, питання аптечок. Аптечки укомплектовані, як було сказано, дуже кепсько, тобто з того, що стосується травм, жгут і перекис водню, і все, навіть немає хлоргексидину. А до співробітників поліції часто, за їхніми словами, тобто по кілька разів на зміну щонайменше, звертаються пасажири з проханням про надання першої домедичної допомоги. І передусім мова йде або про травми, або про кардіопрепарати, про серце. Кардіопрепаратів там немає. Тому, як би сумно це не лунало, дотепер виглядає так, що для пасажирів метрополітену порятунок потопельників, справа рук самих потопельників, краще возіть з собою препарати. Не думайте, що у відділеннях поліції в метрополітені є медпрепарати, якими вам допоможуть. Це дуже сумно, тому що, в принципі, ми маємо справу з територією, з приміщеннями, де кепсько всім. Кепсько перебувати там поліцейським всі свої зміни, тому що вони не пристосовані, ці приміщення, для цього. Кепсько людям, які приходять туди або кого туди доставляють. Кепсько навіть не лише людям, а й тваринам. На станції метро Майдан Незалежності ми бачили службового собаку, який там утримується, красивенний вівчар здоровенний, який був зафіксований так само дуже щільно і фактично не міг рухатись, прив'язаний повідком до ручки дверей. Зоозахисники, я думаю, не були би раді цій картинці. Тобто от, мова йде про приміщення, де недобре всім, але виглядає так, що для тих, хто має керувати цими приміщеннями, це не становить проблеми. І це сумно.
Якщо можна, я ще додам одну фразу.
Дякую, колеги. Чи є ще запитання або уточнення?
Якщо питань немає, на цьому будемо завершувати. Прохання від організаторів.
Дозвольте ще одну фразу я додам, просто на додаток, щоб люди розуміли ситуацію.
Так, будь ласка. Будь ласка.
Всі міжнародні документи, на підставі яких ми здійснюємо попередження катувань і належного поводження з людьми, так само, як і рішення Європейського суду з прав людини, фіксують таку вимогу, накладають такий обов'язок на державу. Саме з того моменту, як людина потрапляє під контроль держави, тобто є затриманою або навіть запрошеною для бесіди працівниками поліції, тому що саме так вони їм подобається формулювати. Ми запросили на бесіду. То обов'язок покладається на державу такий, що факт затримання людини, так само як і місце її перебування, так само як і її статус фізичний та процесуальний, не повинен становити таємниці. Тобто це повинно бути відомо сім'ї, це повинно бути відомо адвокату, і це повинно бути зафіксовано в документації самої поліції, самого органу, який проводить затримання. Тому ми говоримо про те, що це важливо, адже на станціях метро ми не зустріли жодної передумови для виконання оцих вимог міжнародних документів і рішеннях Європейського суду з прав людини. Тому це важливо. Дякую.
Дякую, колеги. І ще одна ремарка. В прес-релізі, що перед вами, наприкінці є лінк, за яким можна знайти фотографії саме з метрополітену. Дякую, друзі. Успіхів, до зустрічі. Шановні колеги, наступна подія буквально за кілька хвилин. У кого є бажання взяти інтерв'ю, прохання це зробити вже поза лаштунками прес-залу.